Ще з дитинства Олена Ковальчук полюбила вишивати. Жінка продовжує родинні традиції і зараз. У її власній колекції вишиті картини, сорочки та рушники.
Всі вишивали навколо мене, в'язали, гачкували. Тобто я виросла в такому середовищі, все було вишито у обох бабусь. Тому так я і навчилась.
Через війну Тернопіль став для Олени третім домом. У дві тисячі чотирнадцятому жінка із рідного Донецька виїхала до Краматорська, а у дві тисячі двадцять другому прихистком стало для неї файне місто. Під час всіх своїх переїздів жінка каже, не розлучалася із однією річчю – невеликим українським прапором. Пригадую, як у дві тисячі чотирнадцятому році з синьо-жовтим стягом було небезпечно виходити на вулиці, однак це її не лякало.
Ховала в бардачок там під ризиком всяких покарань і катувань. <clears throat> І змогла дістати тільки коли, коли ми вже проїхали перший український блокпост.
Вишиття для Олени як хобі, майстриня народних промислів в галузі художньої вишивки із досвідом понад тридцять років працює як з готовими схемами, так і втілює власні ідеї.
Тільки я переїхала з Донецька, я хотіла зробити щось собі таке, наче автентичне, з вишивкою, але ну, більш сучасне. І так як я розуміла це, я купила білу блузку і подивилася, що, що під неї підійде, і вишила цей взір.
Зараз майстриня вишиває полтавську сорочку.
Покривало, щоб воно так виглядало гарненько.
Разом зі своїми роботами нам вона показує і прабабусині вишиття.
Це ручна робота теж моєї прабабусі. Далі лежить, це буденний рушник, ну не для краси, а щоб витиратися. Він просто з такою маленькою мережкою з, з обох боків.
А скільки йому років?
Більше ста років це все вишивала моя прабабуся.
Олена Ковальчук не лише створює вишиття, а й проводить майстер-класи для інших, зокрема у просторі «Вільна». Це платформа, де жінки та дівчата можуть відновити фізичний та психологічний стан, розкрити свій творчий потенціал, провести час із користю у середовищі підтримки і турботи.
Все, що робить пані Олена і сьогодні демонструє, це все її терапія. І не тільки її особиста, а ще цілого роду. І є велика вдячність тому, що ми можемо це бачити сьогодні, завдяки тому, що пані Олена ділиться своїм талантом і в нашому просторі також. І ми маємо змогу також бачити, надихатися тим, що допомагає іншим людям.
Олена, як і всі, мріє, аби в Україні настало мирне життя, а ще повернутися в рідний Донецьк, де вона зможе гордо носити українську вишиванку та навіть відкрити школу вишивки.
Стільки проєктів, які я хочу для себе зробити, що ще замовлення робити ні.
Розширювали, знаєте,